Є новина, друзі. Зеленський перезапускає перемовини та Трамп знищить Путіна. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, що Зеленський летить в Туреччину, нібито перезапускати перемовини про мир. А про що можуть бути перемовини? З ким він там буде зустрічатись, не було інформації. Ну, я думаю, однозначно може бути Ердоган, може бути міністр закордонних справ Туреччини. І от з'явилася інформація, що туди летить Стів Віткофф. Знаєте, ну це і дурню зрозуміло, що коли ворог, терорист Путін тисне нас на фронті, а в країні найбільший за всю історію корупційний скандал, то Україна знаходиться в надслабкій позиції. І в цей момент Зеленський хоче перезапустити перемовини. Як на мене, це відволікання просто інформаційного простору для того, щоб перекрити корупційний скандал, який горить, тому що вже всі вимагають звільнення Єрмака, притягнення всіх до кримінальної відповідальності, хто знищував НАБУ, і він якось це збирається перекрити. А от у мене є припущення, що він з Віткоффом може говорити, тому що всі зараз ЗМІ пишуть, що не зовсім зрозуміло, чи повернеться Умєров. От сьогодні «Українська правда» написала, щоб Зеленський не вів перемовини з Віткоффом, щоб ті повернули Умєрова, тому що якщо Умєров не повернеться, це відставка. Це всім зрозуміло. Тобто це кінець Зеленського, це відставка, зміна влади повністю в Україні. Тому напишіть ви свою думку, що саме буде говорити Зеленський і про що він буде вести перемовини, якщо нема росіян, з якими треба вести перемовини про припинення війни. Та й в них бажання немає такого поки що. Друге питання. Трамп все ж таки готовий підписати оцей законопроект про вторинні санкції. Це дуже важливо, тому що таким чином він зможе затиснути терориста. Вчора прийшла класна новина про те, що ціна російської нафти, так як її вже в грудні не замовляється, якраз про те, що я говорив, що після 21 листопада санкції реально почнуть бити по росіянам, впала до 38 доларів. Собівартість в них мінімальна, от мінімальна 45. Тобто вони вже продають нафту в грудні в мінус 7 доларів. І якщо Трамп захопить Венесуелу, скине Мадуро або якимось мирним шляхом його замінить, там вже говорять, куди того Мадуро відправлять, в Росію, там в інші країни, де він буде далі жити, то нафта венесуельська хлине на ринки. І ціна російської може стати навіть там не 30 доларів, а 15-13, прогнозують експерти. Тому чекаємо цього законопроекту. Ліндсі Грем, сенатор, заявив, що Трамп підпише, але там має бути одна важлива деталь, щоб Трамп його міг вводити своїм підписом і міг знімати ці санкції. По-іншому він його не підпише. Нам абсолютно все одно. Добре, що Трамп рухається, і оці санкції, цей законопроект рухається в сторону знищення економіки Путіна і його військової машини. Тому що нам треба, щоб Путін захотів припинити війну. Знаєте, а не ці всі прикриття інформаційного простору, щоб прикрити одне місце Зеленського в корупційному скандалі. Лайк, репост, підписка, телеграм є новина в шапці профіля. Підписуємося.